Найбільш складна ситуація в Луганську, Донецьку, Сєвєродонецьку, Лисичанську, Краснодоні, Сніжному, Антрациті, Амвросіївці, Таранах та у прикордонній зоні. Протягом доби терористи здійснили 25 обстрілів блокпостів та позицій підрозділів, залучених до АТО. Ущільнюється кільце навколо Донецька та Горлівки. Військові зайняли значну територію між Артемівськом, Горлівкою, Костянтинівкою. Розширюється зона контролю навколо аеродрому Донецьк. Також українські збройні сили зайняли штаб бойовиків, розташований у Дзержинську Донецької області, та розпочали звільнення міста від терористичних угруповань. Сили АТО встановили блокпост у районі міста Горлівка та звільнили населений пункт Піски, перекривши комунікації бандитів з селом Карлівка Донецької області. Крім того, українська армія наблизилась до міста Лисичанськ Луганської області.
Представники командування повітряних сил ознайомились зі зразками обладнання для захисту авіаційної техніки іноземного виробництва. Такі пристрої виготовляє одна з провідних британських компаній. Встановлені на літаку або гелікоптері, вони роблять бойову машину практично невразливою.
Якщо на літальному апараті є наш захист, це запорука безпеки. Системи, які ми надаємо, працюють дуже швидко. Вони виявляють боєприпас, який рухається на літак, і здатні захистити від ПЗРК та іншої зброї.
Також британці запропонували пристрої для спостереження і моніторингу на великих відстанях. Комп'ютер дозволяє відслідковувати ситуацію надзвичайно швидко і без участі пілотів. Щоправда, коштує таке обладнання недешево – від 300 тисяч фунтів.
Це обладнання не дешеве. Для нашої держави це обтяжливо, але треба доповідати керівництву держави про те, що це необхідно для того, щоб захистити наші літаки від враження.
Останні події засвідчили, що таке обладнання вкрай потрібне повітряним силам України, тож пристрої, які не випускає вітчизняне підприємство «Адрон», замовлятимуть за кордоном.
Ця 30-тонна гаубиця «Акація» заїхати власним ходом на територію Шепетівського ремонтного заводу вже не може. Її діагноз – заіржавіла ходова, несправний двигун та зношені механізми. Ремонтники обіцяють, за кілька тижнів вона знову буде в строю, адже на цьому підприємстві старій військовій техніці дають нове життя.
Підприємству надано право продовжувати ресурс роботи виробів. Тобто після капітального ремонту, проведеного на підприємстві, ми його супроводжуємо, надаємо гарантійні зобов'язання, продовжуємо ресурс їхньої роботи військової техніки до 15 років.
В цехах техніку розбирають до найменших деталей, потім їх чистять, лагодять та фарбують. Найскладніше, за словами працівників, відремонтувати двигуни та ходову частину, оскільки останні 30 років ці машини не використовувались.
От, підготовка до зборки, дефектатор дефектує, заміряє розміри, там у нього контрольно-измерительні прибори є, все заміряє. От, і тоді після того, як він провірив ці всі зазори, розміри, от, якщо десь щось вийшло із строя, все замінюється, виточується нове.
Хоча з початком протистоянь на сході країни роботи майстрам заводу додалося, вони не жаліються, кажуть, наших військових не підведуть.
Ну, герої, патріоти, розумієте? Мені жалко просто цього.
Ви їм допомагаєте?
Мови нема. Хай скаже, я буду цілу ніч робити тут і до кінця, скільки треба сили ждати.
З березня тут уже відремонтували понад 130 одиниць військової техніки. До кінця липня планують відправити на схід ще десяток ракетних систем «Град» та «Ураган», оскільки своїм першочерговим завданням вважають підтримати сили антитерористичної операції.
30 бронежилетів отримали прикордонники 10-го мобільного загону. Бійці цього підрозділу беруть безпосередню участь в АТО і знають ціну надійному захисту на полі бою. Вже не вперше необхідною амуніцією силовиків забезпечує всеукраїнське об'єднання «Народна довіра».
Хочу звернутися до кожного українця, хто ще не розуміє, що таке йде війна і яка допомога потрібна нашим хлопцям, які йдуть на смерть заради нашої української землі. Я звертаюся до кожного не тільки олігарха, а підприємця малого середнього бізнесу. Кожен з нас може купити один бронежилет, може купити 5, 2 бронежилети. Треба купувати зараз, треба допомагати зараз.
Така допомога важлива, адже кожен бронежилет може врятувати життя людині. Учасник АТО Володимир Гринько відчув це на собі.
Під час збройного нападу в мене було поцілено зі стрілецької зброї. Бачите, спереду бронежилет цілий, ззаду, тобто стріляли з тилу нам в спини. От бронежилет Розірвано, то був прямий постріл. Бронежилет 4 класу захисту витримав цей постріл. Завдяки системі захисту, бачите, я живий, здоровий.
Хочеться вірити, що завдяки спільним зусиллям держави та волонтерів невдовзі всі бійці, які діють на сході країни, отримають необхідне спорядження.
Військові лікарі розгорнули свій окремий фронт. Як на передовій, так і в тилу вони борються за життя поранених. До Вінницького військово-медичного центру ледь не щодня доставляють постраждалих із зони АТО. Привезли сюди бійців і після обстрілу поблизу Зеленопілля на Луганщині. Тільник десантника Євген не знімає навіть на лікарняному ліжку. Хлопець мріяв стати військовим, та до вишу вступити не встиг. Під час мобілізації пішов добровольцем до рідної 79-ї бригади.
Мы прибыли туда, не успели еще толком разложиться, и нас накрыли. Где-то около 4 утра начался обстрел с 120-х минометов и с артиллерии, с системы «Град». Меня попала 120-я мина возле меня, меня волной откинуло. Дальше я смотрел ранение, парни перетянули меня на БТР и увезли в медичку.
У хлопця переламані руки та ноги. На одну доведеться ставити протез. Частину ступні просто відірвало. Батько Євгена служить у військкоматі, проте відмазувати чи відмовляти сина не став, бо виховав патріотом.
Он в этом году должен был поступать в Одесскую академию на факультет ВДВ, но не судьба. У нас дедушка воевал, у нас в роду все служили, у нас не было никого тут. Ну, это раз. И второе, что все-таки, наверное, на подсознательном уровне ДНК у него есть чувство Родины, такта, долга, подвига и все остальное.
Володимир – анестезіолог-реаніматолог районної лікарні. Був мобілізований до 30-ї механізованої бригади з Новограда-Волинського. Каже, довелося і зі зброєю на блокпостах стояти, і рятувати поранених. Та за іронією долі, чоловік сам опинився в ролі пацієнта. Разом з іншими бійцями він саме перебував у наметі, коли в повітрі розірвався снаряд. Один осколок прошив руку наскрізь, а ось цей застряг у нозі. Кілька військових, у тому числі і командир, загинули на місці.
Там ще два десантника, один загинув, а один був важко поранений в ногу, тому ми його в Щасті там залишили. Ну, нас везли, його залишили в Щасті, тому що важкий геморагічний шок, ми його не довезли.
Наразі у Вінницькому військово-медичному центрі лікується до 50 бійців, які зазнали поранень у зоні АТО. До шпиталю їх доставили санітарним літаком «Віта».
Вначале больше работали снайпера, потому что именно были повреждения такие, ну, для снайперов. То сейчас уже полностью идут политравмы. Это больные с перебитыми позвоночниками, с повреждением внутренних органов, торакоабдоминальные травмы.
Медперсонал закладу працює у посиленому режимі, адже частина лікарів на передовій. Там військово-медичний центр створив 4 сестринсько-лікарських бригади, а також розгорнув на Луганщині один з двох діючих мобільних шпиталів. Що ж до поранених, вони мають право на відпустку. Втім, більшість відпочивати не збираються. І щойно медкомісія дасть згоду, повернуться на підмогу до своїх побратимів.